Я одна із тих людей, яка не може постійно сидіти на правильному харчуванні. Тому іноді я можу дозволити собі навіть шаурму і закупитися не завжди корисними продуктами. Стараюся брати корисні, але іноді беру те, що душа бажає. Але зазвичай стараюся брати корисну їжу, хоч іноді у мене пролітають і тортики, і йогурти з цукром, і навіть шоколад. Так як в той день я взяла два тортики, але на чотирьох людей. Іноді це можна, тому що відмовляти собі в усьому, ну це неправильно. Коли ти хочеш, ти мусиш, тим паче свята наближаються, тим паче й присутня різна їжа, алкоголь так. В когось, наприклад, день народження і тебе запросили, і ти ж там не будеш казати, що ти на правильному харчуванні, тому що тебе запросили, мусиш заїсти, мусиш випити, і це нормально. Я не їм торти щодня, але, чесно, я не хворію ними. Люблю десь колись рідко з'їсти шматочок або два торта. Звичайно, домашній краще, ніж магазинський, і з кавою це супер. Після такого одного-другого дня я завжди повертаюся до правильного харчування. І закупка в мене йде, як завжди, правильна. Це куряче філе, це овочі, це фрукти, це те, що я буду готувати, наприклад, сьогодні. А так як зараз вимикають світло, то я особо не можу приготувати те, що хочу я. Рідко, але також вживаю творог. Стараєшся завжди закупляти продукти не тільки на себе, тому що, наприклад, мама і дядько, який в нас проживає на сьогоднішній день, бо робить ремонт, вони не їдять правильне харчування, вони зазвичай можуть їсти і свинину, і картоплю, і звичайна олія, тому ти стараєшся закупляти на дві сім'ї, рахуєте. І ось такі закупки у мене виходять в основному. Щоб було вже для всіх, тому не густо, але кожного дня закупляю. Іноді мама щось пече, також дозволю собі шматок. Також у нас бувають голубці. Я знаю, що це правильна їжа, але зазвичай стараюся менше їсти. А тут взагалі за дві неділі я вперше пообідала картоплею пюре, котлета і салат. Далі була запрошена на день народження, тому сьогодні день був у мене без правильного харчування, самі розумієте. Погода не дуже, сиро, волого. Докупивши того, чого не вистачало, йду додому. Збираюся на день народження, а після день народження мені ще треба буде два дні, щоб відійти. Тому я їм все підряд. Але потім знов сідаю на правильне харчування і дотримуюся режиму та правил. Після таких святкових та важких днів у мене обід, вечеря можуть бути різноманітні. Це може бути і майонез, і жарені яйця, і жарена смажена капуста, і помідори. Коротше, все, що бажає душа, але тільки два дні, потім повертаюся до свого. Це якраз таки був другий день, тому у нас були з малим такі от бургери на телятині. Таке собі зовсім не сподобалось, зовсім не смачно.